На Заході з жанром мешап в літературі бавляться давненько. Це поєднання твору класичної літератури з найрізноманітнішими фантастичними елементами, припущеннями тощо. Достатньо відомий мешап зробив роман американського письменника Сета Ґрема-Сміта «Гордість і упередження і зомбі» 2009 року, за яким зняли фільм 2016 року. В Україні теж, виявляється, є подібні твори, а сьогодні ми поговоримо про один із таких романів, який називається «Кайдашева сім'я проти зомбі». Його написав ще у 2021 році український письменник Олексій Декань, а випустило видавництво «Тут». Як ви вже зрозуміли, тут в нас є поєднання відомої повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» та «Ходячих мерців». Як це сприймається, чи варте уваги та чи взагалі потрібно, я вам розповім у цьому відео. Також хочу зазначити, що недавно Олексій Декань поділився інформацією, що скоро вже у видавництві НК «Богдан» вийде його новий роман і продовження цього мешапу «Кайдашева сім'я проти упирів». Мені вже дуже цікаво буде його прочитати, і я сподіваюся, після цього мого відео ви теж приєднаєтеся до мене і будете очікувати цього роману. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Також не забувайте розповсюджувати це відео. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мене можна підтримати матеріально. Я є на сервісі База від Монобанка, я є на сервісі BuyMeACoffee, я є на сервісі Patreon і вже давненько на каналі є спонсорство. Також під цим відео, як завжди, будуть посилання на донати для Збройних сил України. Отже, 1878 рік. Незалежна Українська Республіка. Майже 30 років тому, під час війни Російської імперії з Османською, у світі сталося нашестя зомбі. Це змінило політичну мапу світу, розвалило багато країн, а іншим дало можливість отримати незалежність. Звісно, цим скористалася Україна, але ходячі мерці нікуди не ділися. Тому в НУР вже не бояться московитів, бо їх країни не існує. Але багато людей носять зброю, а села та міста більше схожі на укріплені фортеці. Недалеко від Богуслава, в селі Семигори, проживає сім'я Кайдашів. Омелько Кайдаш на останній війні був асасином. Його дружина Маруся – чорношкіра відьма вуду з Африки, з якою він познайомився на війні та забрав в Україну. А їх діти Лаврін та Карп, відповідно, мають екзотичний вигляд, як для селища в Україні. На долю цієї сім'ї та села загалом скоро випаде багато страждань, проблем та конфліктів, але пережити їх можна лише згуртувавшись. Проте і це іноді не допомагає. Останній раз я читав оригінальний твір Івана Нечуя-Левицького ще в школі.
І це був цікавий, для шкільної літератури, принаймні на мою думку, але подекуди нудний, а головне морально складний досвід. Останній раз я читав оригінальний твір Івана Нечуя-Левицького ще в школі. І це був цікавий, але подекуди нудний, а головне морально складний досвід. Хто читав, той розуміє, про що я кажу. Звісно, щоб підготуватися до прочитання цього мешапу, мені довелося перечитати цю повість. Хто пам'ятає, той згадає оту журбу та тугу, якою, здається, просотана повість. Хоча, на мою думку, це характерні ознаки більшості тодішньої української літератури, бо, такі були часи. Олексій Декань залишив цю фірмову атмосферу і у своєму мешапі «Кайдашева сім'я проти зомбі», проте додав їй яскравості, ефектності та екшену. Водночас автор не споплюжив ні сюжет, ні персонажів, ні настрій повісті, а усі головні елементи історії, які ви прочитали вище, логічно пояснені та вплетені в історію так, що насправді складно до чогось причепитися. Я принаймні не зміг цього зробити. Звісно, йти суто по твору, нічого не міняючи, тут неможливо. Тому є певні сюжетні ходи та зміни, яких немає в оригіналі, але ж там не було і зомбі, правильно? Ніколи не думав, що це скажу, але тема ходячих мерців загалом дуже пасує до класичної української літератури. Похмурість тут же є. Про тугу ми згадували, тому Олексію Диканю залишилося додати містики та горору. І от вже готовий чудовий мешап, який школярі будуть читати набагато завзятіше, ніж класичну Кайдашеву сім'ю. Та й дорослим буде цікаво, тим паче любителям фантастики, містики та фентезі. А от як цей твір сприймуть поціновувачі класичної літератури, я не знаю, але ж і не для них, напевно, це писалося. «Кайдашева сім'я проти зомбі» – яскраве та сучасне переосмислення класичного твору української літератури. А додавання ходячих мерців та інших фантастичних елементів тільки підсилило загальну, не надто веселу атмосферу повісті, що вкупі дало книгу, від якої складно відірватися. Цей мешап просто та доступно написаний, і хоч автор старався писати в стилістиці оригіналу, але ж нас тут сучасний твір, так ще й жанровий, тому читати повість «Кайдашева сім'я проти зомбі» набагато, набагато легше та цікавіше, ніж оригінальний твір. Тим паче, якщо вам подобається зомбі і оця вся тематика. Також важливо, що автор штучно не роздув оригінал, тому маємо 140 сторінок тексту або невелику книжечку. Але на цьому, так би мовити, компактному майданчику Олексію Диканю вдалося все. Правильно почати сюжет, ввести персонажів, логічно пояснити зміни та наявний всесвіт, тримати напругу та творити драму, розпалити історію та ефектно закінчити її. Саме тому «Кайдашева сім'я проти зомбі» читається дуже швидко, а головне, від неї немає бажання зробити перерву, як це буває іноді з іншими книжками. От читаєш щось, іначе гарне, але вона просто більше, і тобі все одно доведеться робити паузу, перериватися Хоча б декілька разів. Ти знаєш, що ти розтягнеш цю книжку на декілька днів, можливо, на тиждень, але вона тобі цікава. Тут же формат дозволяє тобі прочитати її, ну, реально за день, за вечір, якщо ви швидко читаєте і занурюєтеся в історії. Це реально можна це зробити за цей час. Окремо відзначу саме видання. Я вже не раз це робив з книгами видавництва «Тут». Вони публікують молодих українських авторів, але в оформлення та стиль книжок вкладаються максимально. Тому тут в нас яскрава жанрова обкладинка, кольорні зрізи, лясе, ілюстрації, малюнки на форзацах тощо. Видавництво зробило усе, щоб книга сама по собі привертала увагу, а тримати її в руках та просто гортати було приємно. Отже, «Кайдашева сім'я проти зомбі» – вдалий мешап, який вартий вашої уваги. Якщо ви не цураєтеся експериментів в літературі, вам подобаються ходячі мерці та фантастика загалом, то ця книга для вас. Тут є відповідна атмосфера, яку зрозуміють усі українці, тим паче під час повномасштабної війни. Є саспенс та цікаво обіграний змінений фантастичний світ. Тут є яскраві персонажі, яких ще додатково просилили. Також маємо ефектний фінал та, головне, обережне ставлення автора до оригіналу. Ну що ж, дякую, що дивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Дякую, що підписуєтеся на канал, дякую, що пишете коментарі, дякую, що ставите вподобайки та поширюєте це відео. Продовжуйте все це робити далі. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.